Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про присідання. Це базова вправа, яка формує силу, витривалість і стабільність. Вона залучає найбільші м'язові групи, такі як сідничні м'язи, квадріцепси, біцепси та м'язи кору. У цьому відео буде три варіанти присідань, які допоможуть урізноманітнити ваші тренування та зробити їх ще ефективнішими. Класичні присідання ноги на ширині плечей. Це універсальний варіант, який рівномірно розподіляє навантаження між сідницями, передньою та задньою частиною стегна. Стопи на ширині плечей та злегка розвернуті. З вдихом відводимо таз назад, ніби хочемо сісти на умовний стілець, коліна у напрямку носків та прес у напрузі. На видиху піднімаємося вгору. Присідання пліє – це варіант із широкою постановою ніг і стопами, розвернутими назовні. Під час руху таз опускаємо вертикально вниз, спина рівна, корпус злегка нахилений вперед. І основне навантаження йде на внутрішню поверхню стегон, тобто привідні м'язи, сідничні м'язи та квадріцепси, коліна спрямовані у лінію носків. Присідання з вузькою постановою ніг, стопи близько одна до одної, і такий варіант чудово навантажує передню частину стегна, квадріцепси. Коліна рухаються у напрямку носків, п'яти не відриваються від підлоги та спина нейтральна. Зверху робимо видих. Використовуйте ці три варіанти присідань у своїх тренуваннях, щоб залучити різні м'язові групи. Не забувайтеся пити водичку та будьте здорові!